Саме найкраще сало – це сало спини, хребтове сало. Воно товстеньке, красиве, отаке смалене соломкою і добре на смак. Дуже добре, дуже м'яке. Таке ціна такого сала на сьогоднішній день 350 гривень. Те, що потонше, трошки дешевше, 330 гривень. Отаке 150.
Людмила Куліш 25 років торгує м'ясом і салом на критому ринку в Полтаві. Свинину привозить із села Поділ Білоцерківської громади. Тварин, каже, й самі там вирощують і скуповують у людей.
Це домашня годівля, домашні свині. Зараз піднялися ціни в зв'язку з тим, що піднялись ціни на продукти, ну, те, що споживає свиня, розумієте? Дороге пшениця на кормі, дуже дорога пшениця, дорогі кукуруза, ячмінь. Сало з проріззю підчеревина, воно вважається як генеральське сало, і це 320 гривень. Реберце 220 гривень, хороше, м'ясне дуже. Ошиєчок 330. М'якотка задочок, м'якотка із задочка 250 гривень, баличок 280.
Нині ціни на сало в області зросли орієнтовно на 25%, говорить докторка економічних наук Юлія Самойлик. Це за період кінець літа, початок осені.
Ми наразі спостерігаємо підвищення цін і на сало, і на м'ясо, але саме на сало підвищення набагато вище, ніж на м'ясо. Чому саме так? Ну, по-перше, попит. Сало – це традиційний продукт для українців і, відповідно, його купляють зараз більше, ніж м'ясо. Наприклад, стосовно споживання, то сало вважається більш таким енергетично містким і, відповідно, придбавши кілограм м'яса, його можна їсти довше, ніж кілограм сала, довше, ніж м'ясо.
Підвищення цін на сало спровокувало і здорожчання кормової бази для тварин, хвороби, зокрема африканська чума свиней, та брак робочої сили, оскільки розведення та забій свиней – це здебільшого чоловіча робота.
Наразі ми маємо коливання цін від 200, 300, навіть 400, навіть 500 гривень, залежно від того, який вид, є ексклюзивні види сала.
Сергій Бондар купив на ринку 2 кілограми сала різних видів.
Я не часто буваю, так що я не звертаю уваги дуже на ціни. Головне якість, щоб була. З хлібом, з помідором, з чесничком і все дуже гарно. Солиться і захоложується, щоб було смачніше.
У продавчині Галини широкий асортимент сала. Найбільш затребувані серед споживачів – 4 види. Ціни на продукцію, каже, зросли.
Оце ізумрудне з чесночком і зеленню. Дуже смачне, тим більше зараз трошки похолодало, сезон борщів. Оце мраморний чеснок і перчик. Оце дуже класне, пахуче на соломі, ароматна шкурочка, ну дуже круте. Ну, це така класична підчеревинка. І оце аджика і паприка, вялений томат. Воно, звісно, трошки піднялося в ціні. Не знаю, нема кому держати, нема кому різати.
І хочеться ж його і хорошо зробити, а бачите ж, чоловіків вже ж мало.
Протягом року вартість свинини в країні зросла більше ніж у половину, а у порівнянні з довоєнними часами утричі, розповів виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі Микола Бабенко.
Україна втратила у 2024 році через одне захворювання, африканська чума свиней, десь близько 2 мільйонів голів свиней. Це 40% поголів'я свиней, яке утримувалося в Україні в промисловому і приватному секторі. І це спричинило той ріст цін, який ми зараз спостерігаємо впродовж 2025 року.
Зі слів науковиці Юлії Самойлик, протягом осені ціни на сало будуть поступово зростати, а до кінця року можуть збільшитись орієнтовно на 30%. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.